Всім доброго здоров'я. Отакий дивний інвертор. Без усіляких розпізнавальних знаків. Отут такий він. Отут. Входи-виходи. Щось не працює. Зі слів власника двадцятичотирьохвольтний. Ну, зараз будемо дивитись. Вмикати, звісно ж, не будемо. Одразу розберемо і глянемо на його інтер'єр. До речі, пломбочка була. Я перший. <laughs> О, зняв плівочку. На що то воно схоже? А вони мені всі на одне лице. Ну, судячи з ось такого пачкордику, то такого, мені здається, ще не потрапляло до мене. Ану, виймайся. Цікаво. Інвертор довго не працював. О, так транзистори гарно стоять на таких підставочках. Ух, дві гаєчки і сто два болтики. І нарешті шасі можна витягнути. Ото ще та забавка і конструктор. Отак тут знизу. Цікавий нюансик. Клемки можна відкрутити. Кожна на три болтики закручена. Тут в очі мені кидається тільки ось таке місце. Щось так потемніло воно. А що то таке? Та як? Та я ж був перший. Ах, ну, таке буває. нуль двадцять вісім ен вісімдесят п'ять. О, вісім штучок на вході. На виході шістдесят Т Д шістдесят п'ять. І тут сорок Т Д шістдесят п'ять. По силовій частині все спокійно. Також перебігся тестером по діодах, по конденсаторах, ну, по таких ходових місцях, скажімо так. Нічого, абсолютно нічого. Тож зараз збираю і спробуємо вімкнути. Ще одним оком от сюди загляну.
І ставлю на місце. Пищалочка ще заклеєна. Під'єднав інвертор <clears throat> до блока живлення. Поставив тут двадцять п'ять вольт п'ять ампер. Ну і давайте. Так, зараз там вимкнено. Подаємо живлення. Зарядились конденсатори. три, два, один. Що? Що в нас тут відбувається? Стрибочок по струму маленький. І нічого. сорок міліампер. Дивимося. Трохи посидів, порозбирався. Що ми тут маємо? Е, ну, враховуючи, що ось тут є таке прожарене місце, я на всяк випадок кілька конденсаторів випаяв, бо вони десь стояли собі в паралелі, я не бачив реальної ємності. З конденсаторами тут все добре. Е, по роботі. Ось тут у нас кнопочка вмика, е, це яка вмикає інвертор. Є два джерела живлення. Ось одне, от один трансформатор, ось друге, другий трансформатор. Це джерело запускається на короткий час, на виході з'являється сто з чим-то вольт і відмикається. Це живиться від цього. І від цього джерела живлення, відповідно, живиться в нас вже, подається напруга на плату керування. На виході цього джерела то по нулях. Також є аномалія на мікросхемі, на шимці. Вони тут однакові, тридцять вісім сорок п'ять тут і тридцять вісім сорок п'ять тут. На цій по опорах все добре, а на цій між корпусною ніжкою і ніжкою зворотнього зв'язку е, дуже низький опір. Ну, практично там, я не знаю, п'ять ом, щось таке, або ж взагалі коротке. Зараз я випаю мікросхемку, подивимося, можливо, і воно. Переміряв всі діоди, транзистори, ну, відповідно, електроліти, напівпровідники. Взагалі я тут майже все перевірив. Ну, низькі опора по ніжках — це норма. Тут по зворотньому зв'язку випаяв мікросхемку. З самою мікросхемою ніби як все добре.
Е, вирішив ще подивитися, що тут як. Ну, е, подав живлення на мікросхемку. Так, секундочку, де я ставав, вже загубив. Так, давайте подивимося. Так, подаю живлення. Шимочка шимить, ніби як все добре. Зараз е, таку ж операцію проведу із оцією мікросхемкою. Хочу переконатись, чи вона робоча. Не знаю, за що мені зачепитися. Е, я так дуже слабо орієнтуюся саме от в цьому моменті <laughs> запуску інвертора. Що за чим має бути. Під'єднався до іншої мікросхемки. Шоста ніжка безпосередньо, подаю живлення. Ні, немає. Немає. Так, чому немає? Живлення те саме, все те саме. І споживання немає. До речі, я не подивився, яке споживання. Ну, споживання там яке може бути? Мізерне. Добре, зараз я розберуся трішки. Так, тут у нас виявляється корпус не від батареї, а вже десь тут своє. Так що спроба номер два. Знову ж таки стаємо. І так, подаю живлення. І все добре. Шимка в нас працює. Все добре. Дивимось далі. Зараз я стою на конденсаторі по живленню другої мікросхемки шим-контролера. І подивимось при увімкненні, яка напруга піднімається, ну, тобто на живлення цієї ж мікросхемки. Вмикаю. шість з половиною, шість шістдесят і все. Чи достатня ця напруга для того, щоб мікросхемка запрацювала? Став на живлення першої мікросхемки. Давайте вимкнемо. п'ятнадцять вольт.
Ну що ж, е, ідеї і якийсь такий підхід е, чисто теоретичний, просто він закінчується. Е, я не знаю, куди, куди рухатися, в якому напрямку, куди б я не пішов, усюди якась, якийсь тупік. Тут, чесно, ну, у мене вже таких по-людських слів немає. От пішов я від цього живлення по, по оцим ста вольтам. Тут, ще раз нагадаю, тут на вторинці є сто вольт і є п'ятнадцять вольт ось тут на цьому конденсаторі. По сто вольтах, ну тут не сто вольт, тут сто плюс, може сто двадцять, сто тридцять, піднімається до ста п'ятдесяти. Тобто від цих ста вольт береться живлення для оцього шим-контролера. Не піднімається більше семи вольт живлення мікросхеми. Я вважаю, що цього недостатньо для запуску шимки. ес ем дешки всі перевірені. Стабілітрони, я їх просто поміняв вже на інші. Тобто я робив заміну. Я ставив, ну, таких ес ем дешок я не мав, в мене є скляні, я всі їх міняв. По живленню мікросхемки ніяких аномалій. Тут п'ятнадцять міліампер споживання і тут п'ятнадцять міліампер споживання. Повністю, ну, шимки з обв'язкою. Я аномалій не бачу. Хто дає добро на запуск цієї шимки? Ну, окрім ось цих сто плюс вольт, я більше тут не побачив нічого. Думаю, можливо, не знаю. Я просто не знаю. Є тут в мене ще ідейки. Ну і буду завершувати з цим інвертором. <clears throat> Ну, просто нереально. Я вже потратив на нього часу. Можна би було зробити гарну профілактику підсилювачу. А от тепер давайте подивимось, як же ж воно там має бути. Так, мінус, плюс, мотор. Ви чуєте цей звук? Ось так воно має бути.
Та й добре. Давайте будемо дивитися. Що ж мені так довго парило мізки? Ось вона є. Що саме цікаво, що цей транзистор я ще позавчора випаяв, випаяв, ось так поклав, перевірив тестером і запаяв назад. З вірою в те, що з ним все окей. Давайте ще разок. Так. База емітер, база колектор. І тепер колектор емітер, навпаки колектор емітер. Ну, які тут можуть бути зауваження? Думаю, візьму я такий прилад. Подивлюся, що ж він нам скаже. Тут все прекрасно. Все чудово. А він не працює. Тут в нас є два джерела, майже ідентичних. Тобто ось це, від якого формується дванадцять і п'ять вольт для живлення модуля керування. І ось тут. Тут схема ідентична. Я беру транзистор звідси, паяю сюди. Ну, думаю, на всяк випадок. І воно працює. Так, це тут ні до чого. Ну що ж, зараз, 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 зараз я знайду якусь заміну, якийсь аналог, бо такого транзистора в наших магазинчиках тернопільських немає. Візьму от в такому корпусі. Трошки треба посидіти, але виходу немає. Інвертор треба збирати. Підібрав транзистор. Давайте подивимося, чи буде з ним працювати. Буду перевіряти то на камеру, а раптом щось цікаве. А ми не побачимо. Е, так, живлення є. Мотор. Все добре.
Чогось особливого від того транзистора нам не потрібно, він працює в режимі ключа. Так що поставив дев'ятиамперний замість трьохамперного. Той точно, мабуть, не підведе. Сподіваюсь. Тут ще одне є. Зараз, секундочку, я переверну інвертор. Подивимося. Конденсатори в гарячих точках. Один, два. Вони по тестеру добрі, але вони вже такі, які скоро будуть відходити, скажімо так. А цей, він має отаку припухлість чомусь. Це по високовольтній. Так, так, це чотириста п'ятдесят вольт, тридцять три мікрофаради. Ну, от таких три конденсатори, на мою думку, які потрібно замінити. Ну, зараз я по ходу ще подивлюсь. Підзібрав інвертор. На виході лампа двісті ват. Спробуємо. Додав ампер на блоці. Запустимо. Так, думаємо. А от, є. Є. О, майже під... Ще трішки додам. Працює. Ага, ще в нас ось тут що робиться. Все добре. А давайте без лампи подивимося. один і сім, один і шість, один і сім ампера. Холостий хід. Зараз я його ще трішки підзберу і перевірю по зарядці. Та й, мабуть, буде все. Нарешті зібрався. Ось таке маленьке китайське гіменце мучило мене два дні. Але результат є. Ну і ще нагадаю, що в описі під відео буде конвертик, куди ви можете зробити свої якісь маленькі донатики на страшно дорогущі пігулки для моєї Наталки. Ще раз усім дякую за перегляд.